Всім привіт, наше вітання, команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, маємо для вас ось такий ще автомобіль, це Ford Kuga, нам люди його пригнали під реалізацію, от, щоб ми його попробували, реалізували для вас. Реально, ми передивилися, класний, хороший автомобіль, це у нас Ford Kuga дві тисячі чотирнадцятого року випуску з дволітровим дизельним двигуном, потужністю сто три кіловати, на повному приводі, там на механічній коробці передач. І що саме головне, що цей автомобіль реально класно збережений, ми його передивилися, обдивилися, хороший автомобіль, має рідний пробіг двісті десять тисяч, цей пробіг є підтверджений у нас. От, так що реально хороший автомобіль, чого би його не попробувати, не продати. Хто шукає собі для себе такий варіант Ford Kuga, це реально класна, е, класний варіант буде для вас. От, того, що він є, е, цей автомобіль приганявся з Європи, по-моєму, десь по Україні їздив, е, три-чотири роки по Україні їздив, ця автівка їздила. От, але власник за нею дивився, вона гарно дуже збережена, має гарно дуже збережений стан цей автомобіль. Отже, швиденько зараз по автомобілю пробіжимо, пробіжимося, глянемо, що є по комплектації, зроблю по кузову, подивимося, що тут є в цього автомобіля, по лакофарбовому покриттю, ну і, звичайно, по технічному стану. Отже, ще раз, Ford Kuga, чотирнадцятий рік, два літри дизель, повний привід, механіка. Е, погнали, що в нас є? Противотуманні фари, я бачу, зразу є в автівці, диски оригінальні, титанові, е, у нас сімнадцятого розміру, з гумою двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять, гума літня в нас встановлена. Ще, до речі, є непогана данлоповська гума. Так, далі по автомобілю заднє скло в нас є затоноване. От, сідаємо, сидіння в нас текстиль, йде шкіряне мультикермо даного автомобіля. Потім далі зараз запустимо. Так, запускається, до речі, кнопочкою, ось так прикольно. Хоп. Два ключі в комплекті йде до автомобіля, бачите. Два ключі. Так, зараз зробимо тихіше. Звичайно, у нас фордів було дуже мало, але менше з тим. двісті десять, бачите, по пробігу у нас іде двісті десять тисяч. Так, коробочка у нас шестиступка механіка. Ось так виглядає. Зразу бачимо, що в нас є круїз-контроль даного автомобіля, Bluetooth. Можна телефончика собі підключити, це дуже зручна опція. Далі підігрів лобового скла. Да, в лобовому склі такі, бачите, ниточки є. То розігрів лобового скла — це також дуже крута штука на зиму, переднього, заднього. Кондиціонер у нас є в автомобілі, підігрів сидінь є. От, моніторчик на радіо, що ще, що ще. Та, в принципі, вроді електропакет є в автомобілі, та й, в принципі, все. Так, ручник, надіюсь, працює. Так, є. Далі, що ще по цьому автомобілю? Ще по цьому автомобілю подивимося позаду. Позаду тут все простенько, все добре. Так, є. І що в нас ще по багажнику? Ford Kuga. По багажному відділенню.
І багажничок ось так виглядає. Так що плюс-мінус ось така ситуація з даним автомобілем. Багато тут нема що розказувати, показувати. От, е, реально працює класно, я його запустив. Тихенько, гарно працює, без ніяких моментів абсолютно. Ну, класний варіант для себе. От, зараз ще з ним приладом тільки кину по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним, з цим автомобілем. І, в принципі, будемо завершувати, щоб довго не тягнути, як то кажуть. Е, є. Так, по лівій стороні переднє ліве крило у нас сто вісімдесят дев'ять, дверка у нас сто сімдесят дев'ять, задня дверка у нас сто сімдесят дев'ять, також заднє крило у нас сто вісім, сто сорок шість, сто вісімдесят вісім, сто сорок чотири, сто тридцять два, ще раз сто тридцять два, сто сімдесят дев'ять, сто двадцять один, сто двадцять один, капот у нас сто п'ятдесят один, сто сорок чотири і дах у нас сто вісімдесят, сто, а, сто тридцять сім, сто тридцять сім і позаду у нас сто п'ятдесят п'ять. Ще гляну просто по прийомах, бо щось таке цікаве мені. І прийоми у нас шістдесят дев'ять і сім, сімдесят дев'ять і шість. Так що ось в такому стані цей автомобіль, нічого він в Д Т П не був, ніяких моментів з ним не було з цим автомобілем, але ось такі заміри лакофарбового покриття ми маємо. Так що ось така ситуація по цьому автомобілю. Решту ви бачите, мабуть, вже все бачили по кругу. Автівка, вона гарно виглядає, тобто е- бампера передні фарбувалися. От, передній бампер фарбувався, далі по кругу автівки все є добре, ну бачите самі на камері, що ніяких там пошкоджень, протертостей немає. Все виглядає є гарно на автомобілі. До речі, ще парктронічки на задні є в автомобіля. От, права сторона також. Ну, типу, абсолютно адекватний, хороший варіант. Е, як то кажуть, повний привід, два літри і механіка. Що ще треба? Ось такі, ось така ситуація. Так що, друзі, кого зацікавить цей автомобіль, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв, е, покатайтесь, подивитесь, бо фото-відео це одне, а вживу подивитись це зовсім інше. От, не забуваємо, що у нас є послуга, послуга доставки автомобіля у ваше місто. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Дзвоніть, пишіть. Пока-пока.